Соя, соняшник, гречка та озима пшениця. В Івано-Франківській територіальній громаді підсумували результати посівної кампанії 2023-го та обговорили її підготовку на прийдешній рік. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Згідно з графіками та можливостями, місцеві аграрії відзвітували за проведену роботу щодо посівних кампаній минулих років.
23 рік він, безумовно, більш сприятливіший в плані клімату, ніж 22 рік, тому що 22 рік, власне, збір продукції був передбачений в жовтні місяці, це був досить дощовий місяць і, власне, від того врожайність суттєво була знижена. 23 рік ми бачимо, що жовтень був хороший місяць, підприємство виконало вчасно всі роботи, які планувало.
У 2023 році земельний банк збільшився майже у два рази. Завдяки цьому підприємцям вдалося посадити близько 80 гектарів сільськогосподарських культур.
Якщо говоримо валова продукція, яку вдалося зібрати, так, то це, зокрема, 248 тонн сої вдалося зібрати, соняшника 78,7 тонни і гречки, відповідно, 9,27 тонни. Загалом зібрано 325 тонн продовольства в заліковому обсязі.
На Івано-Франківщині вже розпочали підготовку до посівної кампанії наступного року. Планують збільшити площу посівних угідь. Вона становитиме 190 гектарів.
Вже проведені роботи з оранки і дискування в селі Рача 44 гектара, і так само проведені роботи з оранки в селі Рача, Тисменичани, Братківці, Підпечара, Підлужжя і Добровляни. Тобто практично всі передпосівні роботи, які ми поставили собі за завдання, вони станом на сьогодні виконані.
Аграрії запевняють, до наступної посівної кампанії готові і вже забезпечені усією необхідною технікою.